Карабах передав, що в нашу сторону випущені гради. Прийом.
У випадку початку обстрілу зразу забігайте всі в будову. Да, сюди. Командири відділень, людей підняти, одягти і зі зброєю очікувати. Можливо, бойова тривога.
Так, київські свободівці зустрічають українських вояків в гарячому Дебальцевому. Ті навіть ще не встигли вивантажити привезене. Серед найочікуванішого – два прилади нічного бачення, рації, підсилювальні антени, потужні сонячні батареї, коштовні кровоспинні препарати. Долучилися до справи працівники Державного агентства лісових ресурсів.
Я думаю, що воно вам допоможе добре бачити ворогів і їх прицільно по них стріляти, і щоб вони вже покинули територію нашої країни. Живими, мертвими вже не важливо, але хай йдуть звідси з Богом.
До нього, мабуть, в комплекті бетер маєте, да?
Без цієї допомоги бійцям вже завтра, ймовірно, і не вижити. Дебальцеве з трьох боків оточене російськими військами. Будь-якої миті їх можуть узяти в кільце. Позаду столичних відчайдухів сімсот кілометрів і багатоденні пошуки необхідного. Лише ціна одного приладу нічного бачення – тисяча сто доларів. Співорганізатор рейду Настя Сніжна підрахувала, за два тижні зібрали майже вісімдесят три тисячі гривень. Серед добровільних помічників армії – журналісти, депутати, юристи, студенти і чиновники. Свободівці Ігор Мірошниченко та Андріян Гутник цього разу не лише з амуніцією і технікою. Вони ще й привезли майже тридцять тонн харчів і товарів першої необхідності. Зізнаються, відчуття страху на фронті щоразу менше, але нікуди не зникає.
Всі ми ходимо під Богом, і значно небезпечніше перебувати тут і воювати, ніж сюди приїздити і передавати хлопцям. Але щойно їхали, бачив, що таке гради, коли вони летять, коли там вибухи.
Місія прямує далі. До найнебезпечніших і найвіддаленіших блокпостів волонтерів супроводжують озброєні до зубів вояки. Вікна в бусі відчинені, автомат на поготові, палець на гачку. На цьому блокпосту потреби не менші. Свободівці залишають рації, батареї, теплий одяг, харчі. Та розуміють, цього не досить. Попереду зима.
Ну, я уже готов на год, как бы. Так как мне комбат сказал, говорит, Тёма, говорит, готовься, говорит, год минимум, потому что.
Тёма, она два.
Покинути передову волонтери не встигають. Сутінки, багато лісонасаджень, кілька кілометрів до російських військ. Тож вирішено залишатися на ніч. Вже на світанку волонтери повертатимуться додому, аби найближчим часом відшукати, заробити, зібрати і відвести хлопцям чергову партію своєї вдячності, аби ті втілили мрії у реальність.
Бойовий дух такий, щоб пройти парадом по Червоній площі.
Тому треба, щоб Генштаб допомагав, допомагав уже, дай Боже, зброєю і радикальними рішеннями, рішучими діями, а всім іншим народ допоможе.